English for Kids Online. Сьогодні ми з вами робимо заключне відео за нашим зошитом до підручника Оксани Карпюк English with Smiling Sam 2, другий клас. Зошит авторів Косован Вітушинська, і це у нас восьма тема Seasons and Clothes. Говоримо про пори роки та одяг. Усі відео традиційно будуть, усі уроки будуть в одному відео, тому, будь ласка, користуйтеся за можливістю часомітками, які пізніше з'являться в описі під цим відео. Також не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку, адже наступного року на вас вже чекають підготовлені відеоуроки за відповідним зошитом третього класу. Також не забувайте долучатися до нашого телеграм-ком'юніті, телеграм-каналу. В описі під цим відео також є посилання на нього. В телеграм-каналі ми спілкуємося, ми постійно обговорюємо якісь граматичні поняття, лексичні поняття, спілкуємося про англійську. Ну і, звичайно, проводимо вебінари. Це у нас так звані уроки, групові заняття, благодійні заняття на підтримку військових, на їхні повсякденні потреби. Ну, ми почнемо. І так, Lesson 1, урок перший. Exercises 1, 2, page 71. Працюємо з вами тут. І так, make up words and write. Пронумеруй. Да? Утвори слова і напиши. Ну, окей, let's do it. Зробимо це. Так, перше у нас слово summer, літо. Summer – це літо. Один літо – це у нас ось воно, так? Так. Далі, autumn, осінь. Autumn. Окей, number two. Можливо, це ж там, де листопад, правильно? Winter. Winter, це однозначно зима. Three. І останнє spring, весна. Так, number four. Я гадаю, що це spring, тому що тільки розпускаються, да, бруньки. Ось. А summer – це коли вже метелики літають. Хоча у нас і навесні літають метелики. Окей, good. Поставте відео на паузу, запишіть пори року. А потім перейдімо до другої вправи Look and complete. Поглянь і допиши. І так, перший опис. It is snowing. Йде сніг. А друге, two. It is sunny. Дуже спекотно. Sunny. Можна написати and hot. Сонячно, спекотно. Далі третє. It is raining. Йде дощик. And the fourth one, it is windy. Мабуть, вітряно, да, дуже? Вітер дме. Поставте відео на паузу, запишіть і потім прочитаємо ще раз. It is snowing.
2. It is sunny and hot. 3. It is raining. 4. It is windy. Good. На цьому огляд 71-ї сторінки Lesson 1 завершено. Lesson 2, Exercises 1-2, page 72. Read and match. Прочитай та з'єднай. Ми читаємо опис і просто з'єднуємо з порою року. It is sunny. Сонячно. The trees are green. Дерева зелені. I can jump and run. Я вмію стрибати і бігати. Two. Другий опис. It is raining and cold. Дощить і холодно. The trees are yellow, red and brown. Дерева жовті, червоні й коричневі. I can watch TV. Я дивлюсь телевізор. Отже, яка це пора року? It is autumn. Відповідно, це осінь. 3. It is cold. It is cold and snowing. Холодно і сніжно. The trees are white. Дерева білі. I can ski and skate. Я вмію кататись на лижах і на ковзанах. 3A. It is winter. Зима. Ну і четвертий опис, однозначно, що тут буде опис уже літа. It is summer. Читаємо його. It is hot. Спекотно. The trees are green. Дерева зелені. I don't go to school. Я не ходжу до школи. I can swim and ride a bike. Я вмію плавати і кататись на велосипеді, або я можу це робити влітку, так? Окей, отже, it is summer. Перечитайте ще раз обов'язково ці коротенькі тексти. Ну, а ми з вами переходимо до другої вправи. Write what the weather is today. Напишіть, яка сьогодні погода. Use the example. За прикладом, да? Ну, наприклад, у нас тут такий опис. It is raining. Сьогодні йде дощик. I can stay at home and drink some tea. Сьогодні йде дощик, я можу залишитись вдома і попити чаю. Нехай сьогодні буде сонячна погода у вас, наприклад. It is sunny and warm today. Сьогодні сонячно і тепло. I can go to the park and play with my friends. Я можу піти і погратися в парку з друзями. Все. Отже, it is sunny and warm today. Сьогодні сонячно і тепло. I can go to the park. Я можу піти до парку and play with my friends. І погратися з друзями. Поставте відео на паузу. На цьому огляд 72-ї сторінки робочого зошита нашого завершено. Це вправа, урок другий. Lesson 3. Seasons and Clothes. Exercises 1-2, page 73. Match and write. З'єднай і напиши. І так, to fly a kite. Запускати повітряного змія. 2. To read, read a book. Читати книгу. 3. To ride a bike. Кататися на велосипеді. 4. To make a snowman. Робити, ліпити сніговика. А тепер запишімо. Наприклад, it is hot, на вулиці спекотно. Дивимося на погоду, да? Термометр у нас. I can fly a kite. Я можу запустити повітряного змія. Далі, two. It is rainy. У хлопчика, да, погода яка? Дощить. Rainy або raining. I can read a book. Я можу почитати книжку. 3. It is sunny. У дівчинки сонячна погода. It is sunny. I can ride a bike. Я можу покататися на велосипеді. І останній у нас діти ліплять сніговика. It is snowing. Іде сніг. It is snowing. В даний момент іде сніг. I can або we can. Да? Там же ж їх двоє. Тут напишемо we. We can make a snowman. Поставте відео на паузу. Запишіть. А потім ще раз почитайте. І так, я читаю, роблю паузу, а ви читаєте в мої паузи або зупиняєте відео. It is hot. I can fly a kite.
Спекотно, я можу запускати повітряного змія. 2. It is raining. I can read a book. Йде дощик, я можу почитати книгу. 3. It is sunny. I can ride a bike. Сонячно, я можу покататись на велосипеді. 4. It is snowing. We can make a snowman. Іде сніг. Ми можемо зліпити сніговика. Поставте відео на паузу і ще раз перечитайте. Не лінуйтеся. Чим більше ви читаєте, тим краще буде результат потім. What season do you like? What can you do? І так, наприклад, I like spring. Я люблю весну. I can ride a bike and fly a kite. Я люблю весну, я вмію кататись на велосипеді, ну, я можу їздити на велосипеді і запускати повітряного змія. Напишіть про свій улюблений сезон, про свою улюблену пору року, можливо, вона відрізняється від моєї. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку 3 на сторінці 73 завершено. Lesson 4, page 74. Color and fill in the blanks. Розфарбуй, заповни пропуски. Complete the sentences. Допишіть речення. І так, перше у нас trainers, кросівки. Наступне jeans, джинси, cap, кепка, jacket, куртка, жакет, coat, dress, сукня, sandals, сандалі, t-shirt, футболка, ну і shorts – це шорти. Все. Поставте відео на паузу, будь ласка, запишіть пропущені букви. А потім нам треба з вами описати. Наприклад, вживаючи слова his та her. His – його, her – її. І так, his trainers are red. Угу. Треба, отже, дати що? Треба розфарбувати. Ну, нехай тут буде червоні вони, да, от, наприклад. Я буду описувати відповідно до цього кольору. Джинси нехай будуть сині, кепка буде жовта у мене, jacket буде хай коричневий. Так, давайте опишімо тепер відповідно до цих кольорів, якими ви розфарбуєте ці речі, да, опишемо речення. Отже, his trainers are red, his jeans are blue. Його джинси сині. Далі his cap is yellow. Кепка у нього жовта. His jacket is brown. Жакетик у нього коричневий. Ну, наприклад. Далі, тепер давайте про її сукню. Нехай буде сукня у неї рожева, тобто ви рожевим кольором опишете, рожевий колір. Сандалики у неї будуть, нехай, окей. Хай будуть білі. Білі сандалики, все, залишаємо білими їх. Далі футболка нехай буде green, зелена. Зелена. І нехай будуть шорти у неї purple, фіолетові. Purple. Ой, боже мій, фіолетові. Не знаю вже якою мовою. Фіолетовий. Так, good. Все описуємо. І так, her dress is pink. Її сукня рожева. Далі, her sandals. Сандалики у множині, тому are. Her sandals are white. Сандалики білі. Her t-shirt is green. Green. І останнє, her shorts are purple. Окей. Все, поставте відео на паузу. Якщо вам підходять такі кольори, які я вам, ну, запропонувала в такі кольори розфарбувати ці речі, то тоді, будь ласка, речення у вас будуть такі. His jeans are blue. His cap is yellow. His jacket is brown. Це про нього. Про неї. Her dress is pink. Her sandals are white. Her t-shirt is green. Her shorts are purple. Поставте відео на паузу. На цьому огляд 74-ї сторінки, урок 4, ну такий величенький урок, величеньке завдання завершено. Lesson 5. Seasons and Clothes. Exercises 1 to 75. Read and number and color. Прочитай, пронумеруй і розфарбуй. I am wearing a red dress. На мені червона сукня. Отже, сукня має бути червона, увага. Можете поставити відео на паузу одразу, взяти червоний олівець, а фломастер і розфарбувати. Далі, I'm wearing blue jeans. На мені сині джинси. Сині, отже, джинси сині. I'm wearing green shorts. На мені зелені шорти. I'm wearing a yellow t-shirt. На мені жовта футболка. Отже, жовта футболка, blue jeans, сині джинси, a red dress, червона сукня, ну and green shorts, зелені шорти.
Good. Розфарбовуйте. Ну, а ми потім маємо намалювати, намалюй себе і опиши, що ти вдягнений сьогодні. Да? Ну, нехай ми напишемо для двох, так би мовити, для статі і чоловічої, і жіночої. Так? I'm wearing blue jeans. Blue jeans, наприклад, сині джинси, a white t-shirt and хай будуть sandals, да? Ну, або trainers. A white t-shirt and white trainers. Так, і кросівки білі також. Все, намалюйте себе у синіх джинсах, у білій футболці. Просто контур залиште, да, і у білих кросівках. Ну добре, давайте щось змінимо. Якщо вам не подобається, просто замість white напишіть інші кольори. Good. На цьому огляд 75-ї сторінки завершено. Урок 5. Unit 8. Seasons and Clothes, Lesson 6. Page 76. Circle the correct letters. Обведи правильні літери. І так, буквосполучення AIR у слові chair. IR у середині слова short – сорочка. Hair – волосся. AIR – hair. Так, далі coat – пальто або плащик, якщо це raincoat. Bear – ведмідь. Буквосполучення EAR. Ну і skirt – буквосполучення IR. Повторімо ще раз. 1. Chair. 2. Short. 3. Hair. 4. Coat. 5. Bear. And 6. Skirt. Вправа друга. Look and read. Да? Поглянь, прочитай. Tick the true or false. Познач галочку, якщо речення відповідають малюнкам. Якщо ні, то а які ні, так? Отже, T і F, відповідно. He is wearing sandals. На ньому сандалики. Ну, начебто так. She is wearing a skirt. На ній спідничка. Так. He is wearing a t-shirt. На ньому футболка. Угу. She is wearing shorts. На ній шортики. Неправда. He is wearing trousers. На ньому брючки. Ні. She is wearing socks. На ній шкарпетки. Yes. Ну, начебто все правильно зробили. І ще раз слово wearing – одягати. Отже, на ньому зараз одягнені сандалики, да? She is wearing a skirt. He is wearing a t-shirt. She is wearing shorts. He is wearing trousers. And she is wearing socks. Good. Поставте відео на паузу, сторінка 76, урок 6 завершено. Lesson 7. Unit 8. Seasons and Clothes. І так, перша, друга вправа, сторінка 77.
Так, утвори слова і напиши. Ну, ми бачимо, що тут у нас sunny weather, тому ми пишемо sunny. Тут у нас raining, іде дощик. Тут у нас snowing, іде сніжок. Ну і cold, холодно. Або windy, можна сказати, так? Ну, ми бачимо windy. Погоду таку. Далі. Look and write. Поглянь, напиши. Номер 1. Are you wearing a jacket? На тобі є куртка? Yes, I am. Two. Are you wearing jeans? No, I'm not. Дівчинка стрибає на скакалці, да? Без джинсів же ж вона. No, I am not. Are you wearing a skirt? Номер 3. Дівчинці запитують, да? Yes, I am. Вона відповідає. Вона в спідничці. Are you wearing shorts? Хлопчика питають. Ти в шортах? На тобі шорти? Yes, I am, він відповідає. І останнє. Are you wearing sandals? No, I'm not. А ти в сандаликах, запитують у хлопчика на малюнку 5? Ні. Поставте відео на паузу і напишіть відповіді. Ми у когось запитуємо you, are you? Ми про себе відповідаємо yes, I am або no, I'm not. На цьому огляд 77-ї сторінки уроку 7 завершено. Ну, а я ставлю відео на паузу ось тут, і ви зупиняєте його і працюйте. Ну і останнє, це у нас revision, повторення Seasons and Clothes, Lessons 11, 12, pages 78, 79. Останні дві сторіночки. І так, вправа перша. Circle the odd one out. Обведемо зайве у кожному рядочку. Raining, spring, winter, summer. Що у нас зайве? Raining, тому що це у нас що? Дощики, де опади. Усі інші слова – це пори року. Наступне hot, cold, raincoat, sunny. Зайве буде raincoat. Да? Плащик. Всі останні – це погода. Слова погоди. Shoes, cap, boots, sandals. Cap зайве, тому що cap – це ми одягаємо головний убір, так, а shoes, boots і sandals називаються одним словом footwear, взуття. Short, skirt, trousers, autumn. Autumn зайве слово, тому що це season, назва пори року, всі інші – це предмети одягу. Good. Good, good, good. Йдемо далі. Task 2. Look and complete as in the example. Поглянь і напиши за прикладом. It is spring, I'm wearing a jacket and jeans. Весна, я одягаю куртку і джинси. Далі, it's summer. Що ми одягаємо влітку? I'm wearing, хай буде однаково щось і для дівчаток, і для хлопців, да? I'm wearing. I'm wearing. Та що такое? Не та буква. I'm wearing a t-shirt. A t-shirt and shorts. Я одягаю футболку і шорти. Далі. It's autumn. <clears throat> Ні. It's winter. Щось вони після літа вирішили зиму написати. It's winter. Так, що на мені може бути одягнено взимку? I'm wearing I'm wearing a coat and a hat. І останнє. It's autumn. Так, I'm wearing a raincoat, в плащик одягнений, тому що raincoat, coat просто пальто, а raincoat – це плащик. I'm wearing a raincoat and boots. Хай будуть чоботи, сюди напишемо. Ну, взагалі, rubber boots їх називають іще по-різному. Поставте відео на паузу. Отже, ми з вами написали характеристику одягу, що ми можемо носити, да, для кожної окремої пори року. Все, на цьому огляд 78-ї сторінки завершено. Угу. Вправа 3-4, page 79. Так, summer is my favorite season. Літо – моя улюблена пора року. It is cold in winter. Взимку холодно. Третє. The trees are yellow, red and brown in autumn. Восени листя яке жовте, червоне і коричневе. It is snowing. Іде сніг. We can make a snowman. Ми можемо зліпити сніговичка. And the last one. It's raining today. Сьогодні дощить. I'm putting my raincoat on. Я одягаю свій плащик. Good. Ну і останнє, треба намалювати свою улюблену пору року, да, і написати 3-4 речення про неї. Ну, тут теж мені важко, звичайно, тому що у кожного своя пора року. Ну, давайте, коли ми пишемо це відео, тоді ми і напишемо про весну. Давайте напишемо, да? І так, хай це буде весна. І так. My favorite season is spring. Моя улюблена пора року – це весна. Перше речення. Друге речення. In spring it is sunny, warm and rainy. Угу. Навесні яка погода? І сонячно, і тепло, і дощить. Так. Що ми одягаємо, да? I wear my jacket and trainers in spring. Я одягаю куртку і кросівки навесні. І останнє I can. Що ми можемо робити навесні? I can fly a kite.
And ride a bike. Навесні я можу що запускати кайт, змія, так, і кататись на велосипеді, бо ще не дуже жарко. Все, будь ласка, намалюйте весну, тому що я тут її якби описувала. Якщо ви хочете якусь іншу пору року, то тоді, відповідно, зміните опис. Good. That's all for today. Наразі це все. Огляд 79-ї сторінки завершено, так само, як і огляд повністю всієї восьмої нашої теми, яка має назву Seasons and Clothes. Також восьмою темою ми завершуємо повністю цикл уроків другого класу навчального зошита до підручника Оксани Карпюк English with Smile and Sam авторів Косован Вітушинська. Автори саме цього зошита. Я бажаю вам гарних канікул, незабутніх канікул. Намагайтеся якомога більше відпочивати, розважатися. Ну і, звичайно, чекаю вас у третьому класі, адже всі матеріали для навчання у вас вже є на цьому каналі. Тож не забувайте підписатися на канал і, звичайно, долучайтеся до нашого телеграм-каналу, тому що там є основні якісь новини і будуть виходити якісь оголошення, можливо, з приводу занять, нових занять протягом літніх канікул. Тому хто хоче підтягнути англійську, можливо, є якісь пробіли так протягом навчального року були, то, будь ласка, please, you're welcome. Вебінари є благодійні, вони проводяться на підтримку військових протягом навчального року, так, ну і протягом, в принципі, року, на їхні нагальні потреби. Тобто, будь ласка, можете долучатися до нашого ком'юніті у телеграм-каналі нашого. Телеграм має назву English Webinars. Можете або в пошуку знайти, або за посиланням в описі під цим відео. Є вся інформація. Долучайтеся, разом веселіше і цікавіше навчатися. Goodbye, good luck, до зустрічі!